У тимчасово окупованому Маріуполі вночі п'ятнадцятого грудня пролунали вибухи. Було два влучання у різні місця. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Зокрема, палала територія за Порт-Сіті, де окупанти розміщували військову техніку та частини систем П П О.
До сих пор зарево. У нас Хачу сегодня перевернул стол, прям подпрыгнул, понял? четырнадцатого декабря кончается. Интересно.
Така собі маріупольська Чорнобаївка. Це друга бавовна майже в одному і тому ж самому місті. Перша була сьомого вересня. Окупанти не навчились, тому по місцю зосередження окупантів та місцю зберігання техніки прилетіло ще раз. Територія досі оточена. Швидкі півночі вивозили поранених з Порт-Сіті, розповів радник мера. Між Порт-Сіті був бетонний завод, прилетіло і в нього. Можливо, так само в тому районі були й розташування окупантів. Ну що ж, символічно як земля бетоном. Про точну кількість знищеної техніки чи вбитих окупантів внаслідок бавовни наразі не повідомляли, але радник мера Маріуполя Петро Андрющенко каже, що втрати вагомі.
Вибухів було два, місць влучання два, і вони різні. Саме через це багато плутанини щодо місця та наслідків, а наслідки гарні. Недарма всі офіційні пропагандисти замовкли, а чатіки підчистили щодо наслідків.